Все було зрозуміло в записі. Отож, поїхали. Отже, методика проведення розіграшу. Ми генеруємо список повністю всіх учасників, всіх донатів, котрі від ста гривень і більше, з інкрементом сто, тобто якщо донат в розмірі тисяча триста гривень, то він має продублюватися тринадцять разів. Ось ми бачимо, що маємо тринадцять рядків згадування донату, останній, котрий по часу був, тридцятого листопада, від старшої молоді. От, а, так, далі. А, їдемо далі. І зараз я прокручу повністю весь цей текст-документ, це згенерований список учасників розіграшу, а, щоб ви могли знайти себе, поставивши на паузу, роздивившися, якщо це а, вам критично. Але все перевірялось двадцять п'ять разів і мною, і не мною. Працювала автоматика, для цього був написаний скрипт, котрий не має робити помилок, він не робить помилок, це вже перевірено. І ми бачимо, що ось якщо людина задонатила велику суму, це окремо про цю людинку ми ще так само згадаємо, або ви побачите, не або, а та-та, і то він дублюється, виходить двадцять чотири рази, то в нього має, є великі шанси на перемогу. Так само, як було за попереднього стріму, власне. Ми вказуємо, прибираємо приватні дані, тобто їх мінімізуємо, лише ім'я, прізвище, дата, сума транзакції. Якщо це якась організація, то вона пишеться повністю, щоб було простіше орієнтуватися всім. Якщо є транзакції, котрі анонімні, котрі ми не можемо, ми не знаємо самі, хто ця людина, тому якщо виграє, власне, така одна з таких транзакцій, то прохання виходити на зв'язок, тому що інакше нам буде складно вам передати той приз. А, до речі, та сама у нас історія з а, випадками, коли там кілька днів, ну, скажімо, три дні, три дні, якщо не виходить на зв'язок переможець, то ми беремо наступного списку, перемо-, списку впорядкованого рандомізатором і приз віддаємо йому. Тому, якщо ви перемогли, будь ласка, виходьте на зв'язок, самі не чекайте, поки ми вас будемо шукати в фейсбуках, через питати знайомих в Корюківці чи ні, чи поза нею. І тоді отримаєте свій приз. Досить цікавий. Так, окей, і в результаті ми бачимо дев'ятсот дев'яносто сім а, учасників, а, згадувань людей. Зараз я це все діло виділяю і понесу в random точка org, і, власне, вже будемо розігрувати. Все ще чекаю на запитання, зараз я перевірю чат, він мене згорнутий, я його не бачу, на жаль, бо чомусь у мене Open, о бі ес лагнув і чат закрився, я забув, як його відкрити. Щоб не зламати трансляцію, вирішив цього не шукати на ходу. Так, чимало, чимало учасників, тому що чимало допомоги від вас, і це чудово. Це чудово і дуже допомагає нашим хлопцям. І морально, і практично. Так, копіюю це все діло, весь перелік, і йду на random точка org. Так, звертаю це діло, вставляю, відкриваємо. Так, щоб було видно добре. Ось останній у нас Людмила К. І Самогору, якщо, то старша молодь. Все правильно, співпадає у нас дуже дев'ятсот дев'яносто сім а, учасників. Окей, окей, окей. В принципі, так, перевірю чат, як обіцяв. О, Лю, привіт. Не було, вже є. Так, перепрошую, то я завтикав, я не виробив бекграунд. Точніше, не, не виробив трансляцію з лептопу, все перезаписано. <laughs> Вибачайте. А, все, все є, до речі, а, Люба, всі, коротше, все було впорядковано коректно, відповідно до часу. Поясню для тих, хто дивиться, що чималі суми були передані готівкою, і це було багато людей. Ми мали списки, ми довелося над тим попрацювати, але все в правильному порядку, коректно, і так само можна перевірити цей список, який я тільки що показував вам. Там всі все є. Ну, крім мене. <laughs> Там, я, я не, не враховую ті позадонатні, скажімо, витрати, котрі були пов'язані з цим збором і з попередніми. Це окрема історія і, в принципі, неважливо. Ага, тепер я ще замаз... заховав себе за логотипом ка ер ка. Окей. Окей, окей, окей. А, все. Зараз будемо переходити я до рандомізації. Ще раз нагадую, що перша людина в списку буде переможцем. Якщо ця людина виходить впродовж трьох днів на зв'язок, якщо ми не можемо зайти, повірте, ми будемо намагатися, то тоді приз вручається наступній в списку. Саме для цього ми використовуємо рандомізатор списку. Ну, були ще, до речі, якщо знаєте гарні рандомізатори подібного плану, котрі можна використовувати нам, то будемо вдячні за посилання, тому що не такі ми досвідчені в ес ем ем-процесах, в розіграшах і таке інше. Тому я використовую технічно знайомий мені сервіс random точка org, ще раз нагадую. Так, мені дивні коментарі пишуть. Не коментарі, тобто, а повідомлення наші модератори, але вони не пов'язані з стрімом. Ага, так, все, Люба почула, бачу. А, окей, так, back. І все, всім бажаю успіху. Да, нагадаю ще, що у нас ще попереду два розіграші. Це А, розіграш книжки, гарної книжки, яку нам дала Катерина. Про це скажемо окремо і далі. І, ну не далі, під час наступного стріму. І розіграш настільної гри, на жаль, з собою не взяв, вона тут лежить у мене під рукою, але вже ставати не буду. Настільної гри ЗСУ. Це, власне, прикольна гра, вони будуть, будуть так само, про це так само окремо під час наступного стріму. Все, всім удачі, ще раз всім, кожному дякую за кожну копійку, за кожну гривночку. Все пішло в діло, і ви можете це перевірити, завжди ставити питання, лише радіним завжди. Окей, запускаю. Все, всім вдачі і най пощастить тому, кому цей уламок найбільш потрібен і найбільше хочеться. А, пух, щось аж самому стрьомно. Окей, randomize. Так, до речі, зараз час дев'ята двадцять вісім пі ем, ну, у мене <laughs> так робочий годинник налаштований, а, тобто майже півдесятої вечора вже. дев'ята двадцять вісім, запускаю. Удачі всім. І дивимось. Переможець у нас акція «Серце гідності та свободи». Перший а, в списку сума була сто, ой, тисяча сто тринадцять гривень. А, вітаємо. Це організовано, якщо я не плутаю, була будинком культури нашим. А ми вточнимо, вийдемо на зв'язок, але це окремо, це вже окремо попрацюють, попрацюють інші волонтери, ну, або ж я буду на прямому зв'язку. Вітаю організаторів. Якщо я не вірно все пам'ятаю, це будинок культури. Або якісь підрозділи міської ради. Мої вітання. Якщо раптом, можливо, відмовляться, можливо, якимось чином не вийдуть на зв'язок, хоча це мало вірогідно, то наступним у нас іде Людмила К., котра донат робила двісті гривень дев'ятнадцятого десятого. І ще шанси, якщо і Людмила там відмовиться, чи не захоче, чи не вийде на зв'язок, то тоді, можливо, Олена Б. отримає цей приз. Так, одразу прокручу, щоб ви бачили так само весь перелік всіх дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот сімдесят сім, дев'яносто сім має бути, все правильно. І ось таймстамп ю ті сі дев'ятнадцять двадцять дев'ять нуль чотири, ну, десь в цей момент я натиснув на, на, на кнопку. А, все вірно, вітаю переможців. Якщо ви в другій чи третій позиції, не ще, можливо, цей уламок ваш. І чекайте ті, хто допомагав Збройним силам України останнім часом на розіграш книги та настільної гри. Так, все.
Якщо зараз з'являться якісь запитання, буду відповідати, якщо ні, то стрім буду завершувати з тим, щоб ще вирізати цей шматочок розіграшу, щоб все, щоб було коротко і не півгодини моїх балачок викладати в Facebook, Instagram, Telegram. До речі, в чатику є в якості повідомлення посилання на всі наші пабліки, окрім групи в Фейсбуці, але легко знайти, якщо зайти на сторінку в Фейсбуці. Продовжуйте допомагати нашим військовим, котрі зараз чекають на тепловізор, на котрий ми зараз збираємо. Залишилося близько двадцяти тисяч, плюс-мінус, в залежності від того, за скільки ми знайдемо акумулятори, зарядний пристрій, сам тепловізор. Розглядаємо кілька варіантів зараз і скоро вже скажемо точно. І чекаємо на запитання через, ви можете нам звертатися на електронну пошту help k r k собака gmail точка ком. Можете, чи K R K help, <laughs> перепрошую, треба уточнити, щоб не наплутати нічого. Далі ви можете написати в Фейсбуці, можете написати в Інстаграмі. Якщо ви пишете через ці сторінки наших пабліків, то ми, ми швидше відповімо, якщо ви напи-, аніж якщо ви напишете в приватному мені, скажімо, повідомлення, бо за повідомленнями в пабліках слідкує, їх бачать всі волонтери, тому швидше хтось відповість, бо всі ми <laughs> люди зайняті, роботи, побутові справи і таке інше, тому не завжди є можливість моментально відповідати на ваші повідомлення. Були вже ситуації, коли люди надто довго чекали, не то, що надто довго чекали, доводилося чекати. Не хотілося б, щоб так було, тому пишіть нам через пабліки, ми будемо обов'язково відповідати. А, так, і я повточню зараз нашу пошту. Тут вона теж не фігурує. Окей, зараз я пофігурую. У нас є окремий сервіс для а, організації роботи, для project менеджменту. І зараз я, власне, залогінений в правильний аккаунт, і я його озвучу. Сорі за ці сумбурності і маленькі а, неточності в стрімі, тому що він довільний, він не готувався окремо. А, і тому, власне, так, так, так. А, Gmail. Тун-тун-тун. Хм. Так. Так, help K R K два нуль два двадцять двадцять два собака gmail точка ком. От так би, якби не перевірив би, то збрехав би. А так, help K R K двадцять двадцять два, я напишу так само в чатик. А, K R K двадцять двадцять два gmail точка ком. Де я мій Gmail скопіювати? Тун-тун-тун. Дякую, що